Ви все життя спали неправильно і навіть не здогадувалися, чому це шкодить вам щодня. 8 годин сну – це не наукова норма, а маркетинговий слоган з 19 століття. Наприклад, деякі люди взагалі сплять по 4 години і почуваються краще за нас. Як так? У цьому випуску ба більше розберемось, звідки взявся міф про 8 годин, чому якість сну важливіша за кількість і як спати менше, але краще. З вас лайк та підписка, а ми починаємо. Міф про 8 годин. Дякуємо, Роберте. Скажіть чесно, скільки разів ви лягали спати з думкою «О, ні, залишилось спати менше 8 годин» і відчували провину? Але звідки взагалі взялася ця магічна цифра? Все почалося в 19 столітті з валлійського філантропа Роберта Оуена. Під час індустріальної революції він запропонував просте гасло для робітників: 8 годин праці, 8 годин відпочинку та 8 годин сну. Звучить справедливо розділити добу порівну, але є проблема. Дякуємо, Роберте, за турботу. Проте ти не врахував, що через 200 років з'являться Netflix, TikTok та нескінченна стрічка Instagram, які з'їдять половину нашого сну. Жарти жартами, але справжня проблема в іншому. Це правило створювалося не для науки про сон, воно створювалося для організації праці на фабриках. І з часом це перетворилося на непорушний стереотип. Спиш менше 8 годин, значить, робиш щось неправильно. Арнольд Шварценеггер казав: люди, які сплять 8 годин на день, це 122 дні на рік у ліжку, я сплю 6. І подивіться, 7 разів. Містер Олімпія, актор та губернатор. Схоже, що 6 годин йому вистачило.
Hasta la vista, baby.
Наука каже те саме. Дослідження показують, потреба у сні дуже індивідуальна. Комусь потрібно 9 годин, комусь достатньо 6, а деяким людям з рідкісним геном DEC2 взагалі достатньо 4 години. Ця мутація змушує мозок відновлюватися швидше під час сну. Але таких людей менше 1% у світі. Тож якщо ви спите всього декілька годин і почуваєтеся жахливо, на жаль, ця суперсила обійшла вас стороною. Тож якщо справа не в годинах, то в чому тоді? Цикли сну. Чому якість важливіша за кількість? Уявіть, що сон – це маршрут із кількома зупинками, де кожна триває по 90 хвилин. Це й є цикл. І саме він, а не кількість годин, визначає якість вашого сну. Перші зупинки – це легкий сон. Дрімаєте та легко прокидаєтесь від шуму. Далі глибокий сон, де тіло ремонтує себе, м'язи відновлюються, мозок очищується від сміття дня. А у фіналі REM-сон. Мозок активний, як вдень.
Тут ви бачите сни, консолідуються спогади, обробляються емоції та розвивається креативність. Ключ у тому, якщо вас розбудити всередині циклу, особливо під час глибокого сну, ви будете почуватися жахливо, навіть якщо поспали 8 годин. Це тому, що будильник вирвав вас з глибокого сну. А тепер уявіть інший сценарій. Ви спите всього 6 годин, але прокидаєтеся між циклами і відчуваєте себе свіжими. Ось чому 6 годин правильного сну можуть бути кращими за 8 годин неправильного. Наприклад, Кріштіану Роналду не рахує години взагалі, він рахує цикли. Його тренер зі сну Нік Літлхейлс навчив його спати 5 циклів по 90 хвилин. Роналду використовує поліфазний сон, спить кілька разів на день. І у 39 років він у кращій формі, ніж більшість молодих гравців. Доказ, що цикли важливіші за години. Але скільки циклів потрібно? Для більшості дорослих 4-6 повних циклів. Це 6-9 годин. Але головне – прокидатися між циклами, а не посеред них. Якщо ви спите 4 цикли і почуваєтеся бадьоро, це ваша норма. До речі, напишіть у коментарях, скільки циклів ви зазвичай спите. Психолог Колін Карні взагалі вважає так: замість цифр задайте собі три прості питання. Чи відчуваю я себе відпочилим вдень, чи сплю ніч без частих пробуджень, та чи можу залишатися несонним протягом дня? Якщо так на всі три, ваш сон у порядку. Отже, іронія в тому, що, намагаючись спати правильно, ми забули, як спали природно. Біфазний сон. Ми не створені спати 8 годин підряд. Наука припускає, що наші предки спали біфазно, двома частинами. До винайдення електрики люди часто засинали після заходу сонця, а прокидалися опівночі на годину-дві і знову засинали до світанку. У цю середню годину вони молилися, читали, розмовляли або, ну, ви зрозуміли. Цей паттерн підтверджений історичними записами, щоденниками і навіть літературою 16-18 століть. Тобто біфазність – природна для людини форма сну, яку збив індустріальний ритм життя. Подивіться на культури, де денний сон – норма. В Іспанії – сієста, у Японії – інемурі, дрімота на роботі як ознака старанності, а в Середземномор'ї – післяобідній відпочинок. Наш мозок має природний спад активності між 13 та 16 годинами. І це не через обід, а біологічно запрограмовано.
Доведено НАСА. 26-хвилинний денний сон підвищує пильність на 34%, а ефективність на 16%. Саме так сплять пілоти, водії та науковці. Отже, основний сон 6-7 годин уночі плюс короткий денний відпочинок 20-90 хвилин. Це найоптимальніша форма біфазного режиму, підтверджена дослідженнями Гарварду та НАСА. Але є ще один фактор, який визначає, коли саме вам варто лягати спати. Жайворонки проти сов – це не вибір, це біологія. Ви жайворонок чи сова? Більшість знають відповідь, як і цей крилатий вираз. Жайворонки легко встають о 6-й, найпродуктивніші зранку й о 22-й уже хочуть спати. Сови, навпаки, прокидаються пізніше, активні ввечері і лише опівночі входять у ритм. Але ось що важливо. Це не про силу волі, навіть не про лінь. Це ваш хронотип, біологічно визначений ритм сну. Хронотип закладений генетично. У жайворонків кортизол піднімається раніше, у сов мелатонін виробляється пізніше. Проте сучасний світ створений переважно для жайворонків. Школа о 8, робота о 9, важливі зустрічі теж вранці. І ось тут біологія починає конфлікт із реальністю, бо сови вимушені жити проти власного ритму. Мало хто знає, але існує і третій хронотип – денний або голуби. Вони природно активні вдень і засинають ближче до півночі. До речі, саме голуби – найпоширеніший хронотип, таких людей приблизно половина на планеті. А поки ви визначаєте свій хронотип, тримайте повністю протилежний приклад. Леброн Джеймс і Роджер Федерер сплять по 10-12 годин. Їхні тіла щодня витримують екстремальні навантаження, десятки ігор, перельоти та тренування. Їм просто потрібно більше часу на відновлення. Ще один доказ, що універсальної норми не існує. Арнольд спить 6 годин, Роналду циклами по 7,5, Леброн і Федерер – 12. Тепер ви розумієте, чому ви не професійний спортсмен світового рівня. Не тому, що мало тренуєтесь, а тому, що мало спите.
Девятка, йоу.
Жарт, звісно. Тож хто з них правий? Всі, бо кожен знайшов свою норму. І ось тут ми підходимо до найцікавішого, як саме сон впливає на ваше здоров'я, емоції і навіть тривалість життя. Вплив на здоров'я, чому якість сну дорівнює якості життя. Сон – це не просто відпочинок, це час капітального ремонту організму, і якість цього ремонту визначає все. Пам'ять та навчання. Під час глибокого сну мозок переносить інформацію з короткочасної пам'яті в довгочасну, видаляє непотрібні спогади, зміцнює нейронні зв'язки. Студенти, які добре висипаються перед іспитом, запам'ятовують на 40% більше. Імунна система. Під час сну організм виробляє цитокіни. Це білки, що борються з інфекціями, відновлює пошкоджені клітини. Люди, які сплять менше 6 годин, у 4 рази частіше хворіють. Ментальне здоров'я. Глибокий сон регулює емоції, знижує активність амігдали, частини мозку, відповідальної за страх і тривогу. Хронічне недосипання збільшує ризик депресії на 300%, тривожних розладів на 200%. Фізичне здоров'я. Під час глибокого сну виділяється гормон росту, відновлює м'язи, зміцнює кістки, регенерує тканини та спалює жир. Дослідження показують, якість сну прямо пов'язана з тривалістю життя. Люди з високою якістю сну живуть довше, ніж ті, хто спить 8-9 годин поверхнево. Отже, ми вже з'ясували, що якість сну – це фактично якість життя. Але як зробити свій сон кращим уже сьогодні? Кілька простих і перевірених порад. Досить теорії. Ось що ви можете зробити вже сьогодні ввечері. Перша порада – знайдіть свій хронотип. За можливості спробуйте протягом тижня лягати і вставати, коли хочете, без будильника. Ваше тіло самостійно знайде оптимальний режим. Друга порада – рахуйте цикли, а не години. Замість прагнення до 8 годин рахуйте циклами по 90 хвилин та ставте будильник так, щоб прокинутися між циклами. Третя порада. Науковці підтвердили ідеальне поєднання для якісного сну – холод плюс тепло. Щоб заснути, нашому мозку потрібно скинути температуру на 2-3 градуси, а холодна кімната 16-19 градусів найкраще сприяє для цього процесу. Тепла ванна або душ за годину-дві до сну навпаки спершу підіймає температуру, а потім її різке падіння дає мозку сигнал – час спати. Четверта порада – без екранів за годину до сну. Синє світло блокує мелатонін, гормон сну. Замість скролінгу почитайте книгу, послухайте подкаст або помедитуйте 10 хвилин. До речі, про медитацію. П'ята порада – це військовий метод швидкого засинання. Насправді це звичайна медитація, можете легко знайти її в інтернеті, а ефективність її після 2 тижнів практики говорить сама за себе. 96% пілотів засинали всього за 2 хвилини. Шоста порада – денний сон. Але правильно, якщо не висипаєтесь вночі, то використайте 30 хвилин для перезавантаження, але не пізніше 15-ї, щоб не зіпсувати нічний сон. А ще не спіть більше, ніж півгодини, інакше провалитеся в глибокий сон і прокинетеся розбитими. А щоб уникнути надмірної сонливості, можна випити кави перед сном, оскільки її дія починається приблизно через 20 хвилин, що збігається з тривалістю сну. І останнє, якщо використовуєте трекер, не зациклюйтеся на цифрах.
Пам'ятайте три питання Колін Карні. Якщо відчуваєте себе добре, ваш сон ідеальний. Отже, підсумуємо. 8 годин сну – це не магічна цифра. Це маркетинговий слоган з 19 століття, який перетворився на соціальний тиск. Якщо 6-7 годин вам вистачає, щоб вставати без ненависті до світу, то не шукайте проблему там, де її немає. Ваше тіло знає краще за будь-яку статтю, скільки сну вам потрібно. Тож сьогодні ввечері спробуйте хоча б одну пораду з цього відео і напишіть завтра в коментарях, чи спрацювало. Також поділіться, скільки годин вам потрібно, щоб почуватися добре. Пишіть у коментарях. Поділіться цим відео з друзями, які постійно скаржаться, що не висипаються, і підписуйтеся на канал, адже тут ба більше, ніж ти знав.